Зубчату рейку. Оце бачите, оце воно іскри летять, а потім очі від нього болять, розумієте? Може, хтось знає, що робити, щоб очі не боліли. О, бачите, замовник каже, картошку класти. Бля. Хтось каже, посси собі на очі, блядь. То що, ужас? Що за люди, чесне слово. О, прихватуємо. Виставляємо обов'язково. Тут треба зробити зазорчик між шестеренкою і рейкою десь міліметр півтора, небагато. Є, ось так. Першу зубчату рейку ми встановили. Встановлюємо автоматику Edinger i10 з вбудованим Wi-Fi. Автоматика від 9301 гривні. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.